Продовжуємо прокачувати надивленість. Сьогодні поговоримо про естетичну інтуїцію, тобто здатність внутрішньо відчути, що виглядає правильно, що працює ще до того, як зможеш пояснити чому. Це вміння бачити різницю між схоже і влучно. І ця здатність не є вродженою, вона формується через постійний аналіз. Не просто подобається, не подобається, а чому це працює, що саме створює настрій в тому чи іншому візуальному рішенні. І щоб її розвинути, потрібно перестати скролити і ковтати зображення залпом, а поставити цей скрол на паузу. Уважно подивитись на роботу і розкласти її на складові. Форма, ієрархія, ритм, відстані, колір, текстури і так далі. Ця практика ще краще працює через порівняння. Відкривайте два зображення від різних авторів, різних епох, в різних стилях і грайте в умовну гру «Знайди десять відмінностей». І саме на цьому контрасті може народитись твоя власна естетична інтуїція. Так створюються нові фільтри, через які ти будеш пропускати власні рішення в власних проєктах.